Зараз відеотрансляцію з настанов передматчевої настанова, установка Сергій Миколаївич Баряк. Перша на наших екранах команда Вінницька обласна СДЮШ Бершадь. Ну, бачите, у них на футболках футбольний клуб Флорино. Це, бачите, до речі, вчитель фізкультури з Флоринського ліцею чи гімназії, я не знаю, як називається, Флорине. Флорине або написано Флорино, це Бершадь, Бершадська міська громада. Це матч фінального турніру за перші третє місця чемпіонату Вінниччини двадцять двадцять п'ять, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Вінницька обласна СДЮШ Бершадь, тренер Сергій Бар'як. І Вінницька обласна СДЮШ Бохоники. Вони в блакитних футболках на протилежному боці майданчика, тренер Сергій Хом'як. Бачите, дві команди Вінницької обласної СДЮШ вийшли до фіналу з шести, які були заявлені, а всього старту чемпіонатів взяло, взяли участь не, не, несподівано дуже мало команд, лише дев'ять, шість з яких Вінницька обласна СДЮШ. Отже, розпочинається перша партія матчу. Ну, це не півфінал, не фінал, це такий коротесенький турнір трьох команд в одне коло, розумієте? Це по кожну команда проведе по два матчі, всього три матчі, ми їх всі вам покажемо, Бог дасть, як казала моя мама, Бог дасть, всі матчі покажемо. В паралельному залі, а це Вінницький фаховий коледж Національного університету харчових технологій, він в Києві знаходиться. В паралельному залі, в більш, так би мовити, залі номер один, більш престижному залі, грають дівчата. Там чотири команди в фіналі, більше матчів. Я сподіваюся, ми покажемо і дівчачі матчі. Я не сказав, що це дві тисячі дванадцятий рік народження. Бачите, як емоційно, емоційно реагує команда Бохоників. І відзначу, що десь у жовтні проходив кубок, Кубок Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження, і там, і, е, і там команда, принаймні, е, з Бершаді стала призером, бронзовим призером, а команда Сергія Хомяка, ну там я вже десь не пам'ятаю точно, там, чи команда Вадима Хомяка, чи команда Сергія Хомяка виграла цей турнір. Ось так. Отже, чотири нуль Бохоники повели в рахунку. Ну, Бершадь ми, Бохоники ми вже бачили, а Бершадь ми ще не бачили. За командою вперше. Важкувато добиратися. Ось, бачите, нападаючий удар дев'ятого номера. Там іще перед матчем я поспілкувався з Сергієм Миколаївичем Баряком, він каже, що у нього Там несподівано захворіли четверо. Дивіться, подача у стрибку. Маленького зросту хлопчик, дев'ятий номер. А яка подача? У стрибку, слухайте. Я такі подачі не подавав в його роки. Ось такі хлопчина. Дев'ятий номер. Ну там е, прізвища волейболістів будуть у опису під е, трансляцією. Зараз у мене немає. Маю, маю тільки, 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 тільки прізвище одного наймолодшого волейболіста. Я думаю, він сьогодні вийде на майданчик. Бершадський Максим, якщо не помиляюсь, дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Хлопчику дев'ять років, дев'ять років. Вже приїхав. Є ще п'ятнадцятого року народження хлопчик у команді Калинівської ДЮСШ. Михайлюк, якщо не... Ну, це з, з, з того, що я знаю на цей час. Суддя Роман Каплінський, вінничанин, перший суддя Тетяна Бродецька, Козятин. Вона же здобувачка освіти Вінницькому технічному фаховому коледжі і гравчиня команди Вінницького технічного фахового коледжу, вихованка Козятинська ДЮСШ, а ні, друзі, я помилився. Вона називається не Козятинська ДЮСШ, а комплексна ДЮСШ Козятинської міськради. КДЮШ Козятинської міськради. Так, правильно. До речі, саме в ці хвилини команда е, ДЮСШ, в якій виросла Тетяна Бродецька, зараз грає свій півфінал проти команди Вінницької обласної ДЮСШ Козилів. Але я ж не розірвусь, друзі. Ну, ми вирішили, е, відзнімаємо матчі хлопців і почнемо працювати з дівчатами. <laughs> З, з, з дівчатами, з волейболістками, звичайно ж. Ну що, е, поки я там десь так е, вступ робив, е, то рахунок уже вісім два на користь команди Сергія Хомяка. Бохоники, де є свій ліберо Максим Коваль, дві тисячі чотирнадцятого року народження, в такій білій формі. У нього на десятий номер, бачите, у нього там написано «Ковал» англійською. Мріє хлопчик потрапити кудись. Форма у нього футбольна. Значить, ну, напевно, футболом займався, десь в таких є футболісти. І я знаю, що... Ну, вісім два, пройшла подача, але є прийом. І, і що мені вже у цих перших хвилинах матчу подобається, то команда Бершаді, ну, Вінницька обласна ДЮСШ Бершадь, команда Сергія Баряка, грає так, як я вчора казав про Вінницьку обласну ДЮСШ Бар.
Вони грають е, чітко, як тут, користуючись такою, знаєте, е, на три. Тобто намагаються прийом, доводка пасуючому і, і завершальний удар. Ось так вони грають. Не все виходить, але вони грають так. І потихеньку, дивіться, вони скорочують відставання. чотири вісім. Бершадь, ну, емоції є, звичайно. І в залі суперник. В залі суперник ось команда Копайгорода. Там ще немає ДЮСШ. Важкувато маленьким громадам створити такі командні заклади, як ДЮСШ. Але є тренер Віталій Макодзей і його успіхи, і їхній вихованець Василь Тупчій, зірка світового волейболу. Завис зараз третій номер Бохоників. Трішечки раніше він вистрибнув, а оскільки його прізвище не Майкл Джордан, то він, так би мовити, пробивав уже в фазі е, приземлення. шість дев'ять до мінус трьох скорочує дистанцію, з мінус шести до мінус трьох команда Флорина. Команда, яка приїхала в ослабленому складі, на жаль, ну таке буває, далеко їхати, Бершадь чи не найдальша команда. І, звичайно, і ігрової практики у них немає такої, бо треба їздити. Ну, тим не менше, другий рік працює Сергій Бар'як. У Бершаді там є, знаєте, що відома Бершадська ДЮСШ «Ровесник», де працює Валерій Дунаєвський і Микола Кравчук. Ну і Наталія Сировець, напевно, з дівчатками. Ну, такий розіграш довгий, довгий, довгий. Чим же він завершиться? А завершиться він, завершиться він е, з такою точною скидкою Бохоників десять шість. Бачите, справа це Володимир Ківак. Він, я сказав, вже викладач Флоринської гімназії. Флорина – це частина Бершаді, громади, село. І є тут його вихованці. Крім того, є, і, звичайно, хлопці з Бершаді, і є один хлопчик з Війтівки. Ну, ось такий е- географічний поділ. Ось, на жаль, другий номер команди е, Флорина, команди Вінницька Лиша Бершаді. І тут чітко зупинився, і на блок не стрибнув, і не зіграв дуже легенький м'яч, який йому за спину Суперника правил. Ось це ще діти, це ще вони вчаться. Тим часом дванадцять сім, це вже плюс п'ять. Знову набирає перевагу команда Бохоників, команда Сергія Хомака. Не бачимо ми в залі поки що головного тренера команди збірної Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження, а мав би бути, бо це збірники, бо це найсильніші команди грають. Йому треба дивитися за хлопцями, щоб збірну, бо двадцятого, двадцятого травня фінальний турнір розпочинається. Чемпіонат України серед хлопчиків дві тисячі дванадцятого року народження. Наша команда їде в Житомир. Можливо, Вадим Володимирович зайнятий організаційними питаннями, але ма, ну, всього три матчі мав би бути. Я думаю, що підійде. Вчора я його бачив на матчі. Сьогодні поки що немає. Поки що. І хлопці мають розуміти, що кожен з них має шанс потрапити до збірної Вінниччини і виступати в чемпіонаті України. Хоча дещо недосконала система проведення чемпіонату України, де грають команди звичайних загальноосвітніх шкіл і команди збірні областей. Як вони можуть бути, як можна в рівні умови поставити такі ось е, наша команда і дівчата дві тисячі одинадцятого року народження, чемпіонки України Катерина Ковалова, грали на першому етапі проти команди Замостянської середньої школи Чернівецької області. Школа там двісті сорок учнів. От вона виставляє на чемпіонат України команду, да, вона там програла всі свої матчі, вони їздили, грали, їздили там в Київ, Житомир, Львів, їздять в Україну, зустрічаються з найсильнішими командами. А величезна Вінниччина, ну, збирає тільки одну команду для того, щоб виступити. Це окрема розмова, але треба і проговорювати, і я думаю, Федерація волейболу України там має якось розуміти. Окремо змагання для збірних, окремо команда для спортивних шкіл, які б вони не були. І сьогодні наша команда збірна Вінниччини дві тисячі дев'ятого року народження хлопців, сьогодні вісімнадцятого травня, грає матч за третє місце чемпіонату України. А до цього грала з командою «Епіцентр», це академія, де зібрали всі вершки дитячої Волейболу за гроші е, пана, е, і не тільки пана, а й пані Гереги. Це епіцентр, знаєте, да? Магазин такий є. І ось вони за, за ці гроші з епіцентру збирають академію, ну і кажуть, що ми там виграємо у звичайної ДЮСШ і радуються цьому, е, як е, маленькі діти. Е, ну, тим не менше. А важко пояснити, наприклад, керівництву громади, що ти приїхав, що ти грав зі збірною України і програв там два-три. Керівництво громад е, обично так е, не заглиблюється в ці деталі, вони бачать, що або виграв, або програв. От і все. Я думаю, що керівництво громад, а Бохоники – це агрономічненська сільська територіальна громада і сільський голова, дуже спортивна людина Сергій Сітарський. А в Бершаді, Бершадський міський голова Віталій Драган, колишній волейболіст. Я думаю, вони більш-менш орієнтуються на те, що, що відбувається у волейболі, і реально оцінюють можливості своїх команд. дев'ятнадцять на одинадцять перевага команди Бохоники, ви бачите. Можливо, так воно і передбачалося, як так би мовити, на бумазі. Ну, тим не менше, для команди з Бершаді вихід у трійку – це вже досягнення. Тайм-аут бере Сергій Бар'як. Сергій Бар'як – людина відома у волейболі, ну, можливо, не так відома сучасним е, представникам волейбольної спільноти Вінниччини. Ну, у нього є серйозно. Він грав у складі команди Г Б О Вінниця, та сама легендарна, потім вона вже стала СКА. Він грав ще в Г Б О, грав у тій команді. Да, не був на перших ролях, був, так би мовити, більшість у другому складі, але перебування, ну, я знаю таких людей, які були у дублі Київського «Динамо», в дублі Шахтаря грали, розумієте? Для мене це такі, я маю на увазі футболу, дублі таких команд – це вже досягнення. Хороша тренерська практика у нього була. Він навіть колись доклав руку, ну, принаймні, ось як е, малесенький ще Олег Плотницький, який е, сьогодні зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. А він тоді, ну, не те, щоб тренував, ну, там десь е, щось підказував, да, ну, бачив його, е, які, ну, Плотницький у волейбольній родині виріс. Да, і це, все це Відбувалося. І він сам, Сергій Баряк, сам з Ободівки, це таке волейбольне містечко на Вінниччині. Ну, приємно, що він повернувся в волейбол і не сидить на пенсії, не вирощує огірки. Ну, може, і вирощує огірки, але не присвячує цьому весь свій весь свій досвід, а зібрав оцих пацанят і тренує потихеньку. Досягає результату. Ну ось ви, е, медалі чемпіонату Вінниччини, це вже досягнення. Тим часом двадцять п'ять дванадцять закінчилась перша партія, і давайте подивимося тепер другу. Бохоники виграв.